У твого конкурента багато підписників, і ти такий: А я там бачив якісь лайфхаки в Тіктоці, що можна цих підписників якось забрати і запустити на них таргетовану рекламу, щоб вони побачили саме мій продукт, тому що це ж підписники конкурента, значить, мій продукт їм цікавий, і я ось так їм всім продам. Так ось, давайте розбирати, чи взагалі це реально. Я зацепила цю тему, тому що я бачила оці якісь лайфхаки про якісь платформи, де можна зібрати базу підписників якоїсь там бла-бла-бла людини і бла-бла-бла сторінки, бла-бла-бла бренду, і запустити на неї рекламу. Да? Можна зібрати нікнейми і запустити на них рекламу. Давайте розкажу все технічно, як працює, і розвію міф, що це взагалі реально, тому що це нереально. А якщо ви розумієте це технічно, чому це нереально, да? Коли ви будете дивитися оцей бред, як на мене, який показують в тіктоках і ще десь, то ви будете розуміти, що це так не працює. І розкажете ще своїм друзям, у яких є бізнеси, що отака історія не працює. А ось нехай не позоряться і не розказують це своїм SMM або таргетологам. Facebook має лише дві опції, як можна відтрекати людину, підписника, ну будь-кого, хто користується Фейсбуком, Інстаграмом, да, соціальною мережею. А це або А, номер телефону, або Б, пошта. Тобто, чому це так? Тому що людина при реєстрації в Інстаграмі або в Фейсбуці, вона вказує або свій номер, або свою пошту. Раніше в Інстаграмі можна було вказати нікнейм, і він був унікальним. Але на сьогоднішній день, коли ви вказуєте навіть нікнейм свій вместо логіна, да, то далі у вас Інстаграм попросить номер телефону і пошту, і туди прийшли паролі для того, щоб підтвердити і прив'язати Інстаграм саме до номеру телефону і до пошти. Тому, якщо так подумати, да, адекватно і логічно, Фейсбук може відтрекати людину лише або за номером телефону, або за поштою її. І оця історія, я зберу нікнейми свого конкурента і запишу на них рекламу, це не спрацює, тому що Фейсбук просто фізично не може відтрекати людину по нікнейму. Ну, це неможливо. Запустити саме рекламу на таку аудиторію. Як відбувається взагалі запуск реклами на якійсь аудиторії? То будь ваші конкурентів аудиторія або ваші аудиторії. Відбувається це як? В налаштуваннях Фейсбуку, в розділі аудиторії у вас є можливість створити аудиторію, якусь там, да, підписників своїх, наприклад, і ще когось. Але, да, конкурентів ви не можете створити. І там є загрузити базу даних. Коли ви підгружаєте базу даних, це або номера телефонів, або пошти, або номера телефонів і пошти. Ви підгружаєте їх в Facebook, і Facebook починає шукати по цій базі, по базі номерів і пошт, хто зареєстрований по цим даним в Фейсбуці. І потім, знаходячи цю базу з ваших підгруженої номерів і пошт, він формує такий пласт аудиторії, ви можете на неї показати рекламу. Але як показати рекламу на конкурентів, тобто на підписників конкурентів? Тільки якщо У вас є база клієнтів ваших конкурентів. Тільки ось таким чином ви можете показати рекламу, вашу рекламу аудиторії вашого конкурента. Більше ніяк ви це зробити не можете фізично. Розказала, да, чому? Тому що нікнейми, які в Інстаграмі, що ви зберете, вони ніяк не транслюються, тобто ніяк не допоможуть алгоритмам Фейсбуку знайти цю людину. Лише номер телефону і пошта дає цю можливість, да, тому що ми по цим двом даним реєструємося, або одразу по двом даним ми реєструємося. Як зробити так, щоб все ж таки потрапляти, наприклад, на аудиторію ваших конкурентів? Я раджу просто в технічних налаштуваннях використовувати прямі зацікавлення, тобто, якщо ви продаєте жіночий одяг, то в налаштуваннях показувати жіночий одяг. Просто ви будете в одній стрічці з усіма, хто показує себе аудиторії жіночий одяг, де будуть ви і ваші конкуренти. Супер! А ваша цільова аудиторія вже обере, до кого піти. Другий момент – це такий від мене лайфхак. Я вам раджу не думати про конкурентів, прямих конкурентів. Ви продаєте жіночий одяг, і ваші конкуренти продають такий самий жіночий одяг, там ви худі й лосини, і вони худі й лосини. Так ось, я вам раджу задуматися, це такий крутий лайфхак, безкоштовний, до речі, задуматися про те, а хто не ваш прямий конкурент, але у вас цільова аудиторія однакова. Наприклад, да, аудиторія з якимись там жіночими аксесуарами або жіночими сумками, а у вас там худі якісь. І ви, я вам раджу заколабитися з цими інстаграмами, або зробити сумісні дописи, таким чином помінятися аудиторію, або якщо може ви домовитеся, ви базами клієнтів обміняєтесь, хоча це дуже, ну так, невеликий відсоток, що вам хтось дасть базу, але можливо, в залежності від того, як ви працюєте. Я, наприклад, би надала базу, і якщо це мої там ліпші друзі, я б розуміла, куди воно піде. І ось таким чином ви можете запускати рекламу і розширювати вашу цільову аудиторію, а не тільки таргетуватися на аудиторію ваших прямих конкурентів. Тож, знаєте, да, що всі ці відоси в соціальних мережах – це все неправда, так би мовити, там хотіла інше слово сказати, але не буду. І, звичайно, буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал і будете дивитися наступні відео, тому що тут дуже багато цікавого про таргетовану рекламу, про маркетинг. Буду я, яка вам буду відверто і щиро все розказувати. І, звичайно, до зустрічі в наступних відео.